Да.
А Іра каже, що то я попелюшка.
Їх убирати не треба.
А, а цю хто продасть?
Всю мастер-клас ти покажеш.
Я щас продам. За п'ятдесят гривень.
От, а ну, зроби мастер-клас, Лорік.
Люди думають, що у нас квіти самі по собі такі гарні.
Що?
Ми ж їх цілими днями щипаємо.
А, да. Оце ж я їм і кажу, що у мене ж є, е, е, як тебе назвати, начальник, який приходить.
Все обробляємо.
А, а на ладожську чого не це?
Повезу, що нам треба продати їх по сто дев'яносто гривень.
Пора?
Гривень. Це горець бальжуанський.
Ой-ой-ой, білим цвіте, да?
Дуже велика, міцна ліана, білим таким квітом.
У тебе така
Зараз нічого, хочу додому, до, до мамці на руці.
До мамці ти Бачиш, яке свято.
Да. Щось ми давно верески не знаємо.
Ну, що давно?
А це кліматіс білий.
Це кліматіс. Вічно і безконечно.
Теж сто дев'яносто гривень. На Ладоській теж.
Боже, акція, я не знаю.
Дівчата, ви нас дивитесь, Ладоська?
Ладожська. Що там, чай?
сто дев'яносто.
сто дев'яносто лорік.
Іра, це не мій бізнес.
А чий, Лорік?
Того, того, хто купить за